У центрі Харкова на Університетській гірці триває реконструкція скверу навколо Вічного вогню. На роботи планували витратити близько тридцяти восьми мільйонів гривень. Йдеться в оголошенні комунального підприємства «Харківзеленбуд» на сайті держзакупівель «Prozorro». На початку цього тижня міськрада опублікувала фото оновленого скверу. Навколо реконструкції розпочалися дискусії. Центром скверу стала ось така споруда. Вона має нагадувати козацьке сигнальне вогнище, пояснює прес-служба міськради із посиланням на архітектора та гіда Максима Розенфельда. На прохання про коментар Суспільному Максим Розенфельд відповів, що нині він у відрядженні і через зайнятість пояснити свою причетність до ідеї скверу не може. Історик і харківський краєзнавець Андрій Парамонов говорить, що сквер дійсно розташований там, де стояла колишня цитадель Харківської фортеці, і перед реконструкцією варто було дати можливість попрацювати історикам.